Більше п'ятдесяти лотів. У Франківську проведуть благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У. Охочих долучитися чимало. Митці, колекціонери та цілі колективи передали цінні лоти, кожен з яких має власну історію.
Оцей виріб – це ручна робота, декоративний альбом. От він ще має всередині у нас книжку «Життя святих». Виконана ця робота випускником третього училища Дмитром Дудкою. двадцятитрьохрічний Дмитро загинув під Донеччиною у двадцять третьому році. Його роботу нам надало третє училище як свого вихованця. Є у нас такий набір монет. Він наданий з приватної колекції.
Це вже другий такий аукціон у Франківську. За результатами першого вдалося зібрати майже чотири мільйони гривень. Тоді ці кошти пішли на підтримку сто другої бригади Т Р О. Нині ж планують зібрати більше, адже велика кількість прикарпатських військових стоїть на захисті нашої країни у складі різних підрозділів. На зібрані кошти для них закуплять необхідне обладнання.
Кошти, які будуть виручені, підуть на придбання всього того необхідного, що є на сьогоднішній час так крайне необхідно на фронтах наших. Ставка основна буде робитися все-таки це на Б П Л А, буде робитися ставка на засоби зв'язку, засоби там, підзарядки, енергетики. Ну, скажімо так, завжди потрібно всього і багато, і коли він буде проведений, вже тоді будемо бачити, на які саме підрозділи, що саме необхідно буде.
До участі в аукціоні запросили підприємців з різних куточків нашої області, каже голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Всі вони відгукнулися.
Нам важливо, щоб кожен лот був представлений, але оскільки лотів дуже багато, то, можливо, буде і ще третій аукціон благодійний в Івано-Франківську. Тобто ми зараз робимо все для того, щоб благодійність продовжувалася в області і щоб, власне, усіх об'єднувати навколо найважливішої мети – це максимальна підтримка Збройних сил України.
Аукціон відбудеться вже цієї п'ятниці, сімнадцятого березня. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.